Дітки, сьогодні ми будемо робити аплікацію котик. Подивіться, будь ласка, який чарівний котик. Що ж нам для цього потрібно? Кольоровий папір чорного, зеленого, червоного кольору, а також білий, ножиці, фломастер, клей, а також ваша чарівна долонька. Беремо аркуш паперу чорного кольору і кладемо на нього долоньку. Пальчики треба трішки розставити. Обводимо всі пальчики, а потім за допомогою ножиць вирізаємо. Так, далі крок другий. Нам треба намалювати коло. Подивіться, дітки, я зроблю це, щоб вам було зрозуміліше, на білому аркуші паперу, а ви будете це робити на чорній, на чорному папері. Дивіться, коло треба не замикати справа і зліва. Це для того, щоб ми могли намалювати вушка нашому котику. Ось так. І потрібно це вирізати. Ось така в нас вийде голова нашого котика. Далі ми будемо прикрашати долоньку. Подивіться, будемо прикрашати лапки, хвостик, а також зробимо біленьку грудку нашому котику. Далі прикладемо голову. Ось так, дивіться, який виходить в нас чарівний котик. Це треба все приклеїти клеєм. Далі приклеюємо оченятка. Ось так. І вуса. Щоб зробити вуса, треба взяти невеличку смужку паперу і справа і зліва надрізати її ножницями. Ось такий у нас виходить гарний котик. І ще я прикрашу свого котика ось таким бантиком. А назву я свого котика Мурчик. Дітки, а як ви назвете свого котика?